Добрий вечір, Сатнам. Ще хвилинку зачекаємо. І поки чекаємо, можна трішки розім'ятися. Давайте будемо починати. Я вітаю вас, прекрасні жінки, на цьому ефірі. Це дуже важливий ефір для жінок. Розітріть долоні, руки біля серцевого центру, повний глибокий вдих через ніс і на видисі співаємо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевай Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевай Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудевай Наме. Глибокий повний вдих через ніс, затримка дихання. І з видихом опустіть руки. У нас у жінок є така звичка чіплятися за якусь одну думку і її весь час прокручувати, прокручувати, прокручувати. Все б нічого, але якщо є така думка, за нею слідує якесь відчуття, емоція, і це починає втілюватися в матеріальну форму якимось чином або зовнішніми неприємними подіями, якщо, якщо ці думки негативні, я маю на увазі, або зовнішніми якимись неприємними подіями, або це вертається, втілюється хворобами. І ем, у чоловіків немає такого зачеплення за думки. У жінок це дуже сильно проявляється. І в силу того, що жінки мають дуже складну ендокринну систему і мають проективну здатність в шістнадцять разів більшу, ніж у чоловіка, вони втілюють цей негатив у життя.
І, в принципі, все це можна звести до нуля. Всі ці негативні думки можна обрубати на самому початку і зводити до нуля. Це треба просто вміти. І треба розуміти, що всі ці думки, вони не є реальними. Ми вважаємо, що думка – це прямо якась частина нас, яка дійсна. Це є ілюзорні думки, і ем, вони в нас е, якби вросли, так, е, з, можна сказати, з молоком матері. Та? Ну, дуже така фраза. Ми приймаємо е, спосіб життя наших матерів, бабусь, але ми не є наші мами і бабусі. Ми є зовсім ем, унікальні, індивідуальні створіння, які просто прийняли для себе концепції наших там мам, бабусь для життя. І ці концепції, вони базуються плюс на наших е, дитячих травмах, так? Тому що є концепції, які нам допомагають жити, а є концепції, які базуються на травмах. І ось коли відбувається щось, що синхронно з нашою дитячою травмою, в нас автоматично народжується якась думка, яка має допомогти нам вийти з цієї ситуації. І це прекрасно, тому що негативний розум, у нас є три розуми – негативний, позитивний і нейтральний. І негативний розум, він нас захищає, він дуже важлива частина нас. Єдине, що негативний розум, особливо в пострадянському просторі, він дуже перетренований, він дуже натренований. Чіпляємося за якусь думку і все, і пішло. А в принципі, негативний розум, він призваний нас захистити, і він включається, вмикається завжди в будь-якій ситуації, яка відчувається як загроза нашої безпеки, він вмикається перший, щоб нас захистити. І ем, щоб не створювати собі проблем, не втілювати це в життя, та, цей негатив, дуже добре не думати думки, а перемикатися на відчуття і просто спостерігати за своїми відчуттями.
І саме цим ми будемо займатися на інтенсиві в двадцять другого — двадцять третього березня. Ми будемо працювати з тим, щоб обрізати ці негативні думки. Прямо ми будемо їх <laughs> шматувати. І вчитися не йти в думки, не йти в розум, а йти у свої відчуття. І сьогодні ми з вами зробимо одну практику, яка також допомагає не... Ми будемо вкорінювати нову мислеформу. Ми будемо зараз створювати для себе, всередині себе, вкорінювати зрілу думку. Тому що, в принципі, всі наші негативні думки – це дитяча позиція. І вони, любі страхи, будь-які страхи, будь-які сумніви – це все наші дитячі травми, тому що насправді ми безмежні. У нас настільки Богом закладена в нас здатність творити життя за своїм бажанням, що оці наші страхи – це така малесенька частина нас, яку ми вважаємо повністю собою. Так? Ну, є трошки в нас позитиву, звісно, так, але дуже часто, особливо останнім часом, в зв'язку із такими вже, мабуть, що шість з дев'ятнадцятого року, да, вже шостий рік у нас, починаючи з ковіда, у нас дуже багато таких подій, які весь час можуть напружувати, викликати багато тривожності, страхів. Але в нас є здатність будувати життя за своїм бажанням. Нам не обов'язково йти в ці страхи, і ми можемо, ми можемо вміти працювати із своїм розумом. Ми можемо вміти змінювати свої думки, змінювати свої стани. І ця медитація, яку ми сьогодні з вами будемо практикувати, що таке зріла думка? Зріла думка – це, ну от я приведу приклад, пару прикладів приведу, щоб ви розуміли, яку думку вам вибрати для вашої ситуації. Можливо, у вас є дитина, доросла дитина, можливо, вже ваші діти з вами не живуть, але, можливо, ви згадаєте ситуацію, коли діти йдуть з дому, вони дорослішають і йдуть з дому, і їх дуже важко відпустити, тому що, ну, мама є мама. І в такому випадку, щоб не переживати за свою дитину, ви можете, зріла думка – це я відпускаю свою дитину з довірою і любов'ю.
Ем, приклад із грошима, да? Якщо є відчуття недостатності, що мені недостатньо коштів на щось там, так? От ви можете зрілу думку, що мені завжди достатньо коштів на всі мої потреби, так? Мені завжди достатньо. Це буде зріла думка, тому що це доросла позиція, і ми виходимо з того, що ми, жінки, можемо абсолютно все. І ми будемо робити цю медитацію особливим чином, і ми будемо створювати такий ем, свідомий внутрішній конфлікт, тому що ми будемо думати цю зрілу думку на затримці дихання після видоху. У нас не буде повітря, ми його повністю видихнемо, і для нашого тіла це рівне смерті. Можуть підніматися різні страхи, це раз. І друге, організм в такому випадку він дуже швидко вишуковує можливості для того, щоб вивести нас з цієї якоїсь небезпечної ситуації. Да? Коли ми затримуємо дихання після видоху, організм це сприймає як якусь небезпечну ситуацію. І швидко прораховується все, як зробити так, щоб нас вивести з цієї ситуації. Тому на затримці після видоху у нас буде щось підійматися. І коли ви будете думати зрілу цю думку, буде можливо йти сильний супротив. Тому що е, звичка вже є, що мені там не вистачає, да, або я турбуюся. І для жінок, е, хоч е, я кажу, да, жінка має бути розслабленою, жінка має бути такою вся м'якою. Для нас, для жінок, бути в позиції войовничій – це нормально, тому що жінка, вона народжує дитину, вона має її виштовхнути із себе, і вона має цю дитину захистити. Тому ця позиція для жінки є нормальною, але для жінки дуже важливо бути в русі і в той же час бути тихою всередині. Ми можемо рухатися, ми можемо захищати, відстоювати, так, але і з нейтральної позиції, і з нейтральної позиції себе. І в цій медитації якраз важливо Спостерігати, не реагувати на думки, які будуть підійматися супротиву, а спостерігати за своїми відчуттями. Просто дивитися на те, що відбувається, які, можливо, піднімаються інші думки, які піднімаються почуття. І це таке тренування таке. Ми будемо робити цю медитацію сім хвилин. Це буде недовго, тому бажано включитися по максимуму, щоб ви отримали максимальний ефект. І що ми будемо робити? Нам потрібно буде закрити обличчя, але коли ми будемо вдихати і видихати, нам потрібно залишити для носа і рота місце, щоб можна було спокійно вдихнути і видихнути. Вдихаємо, видихаємо через носа. Так закриваємо обличчя, робимо вдих повний глибокий, повільний глибокий вдих. І потім повільний глибокий видих. Видихаємо повністю, повністю все повітря, потім закриваємо обличчя, тримаємо затримку і думаємо свою оцю зрілу думку. Потім знову робимо вдих, даємо місце для вдоху, нашому носу даємо місце. Повний вдих, повний видих, затримка дихання і думаємо свою зрілу думку. І я включу таку музику, яка буде підтримувати мелодію, буде підтримувати нервову систему, заспокоювати нервову систему. І ми починаємо.
І зараз зробіть вдих. І з видихом ліва рука на серцевий центр, права поверх неї. І співайте мантру. Ра, да, са, са, І далі співайте пошепки. Вдих через ніс, затримка дихання, натисніть на грудну клітину руками і напружте все тіло до тремтіння.
І гарматний видих. Опустіть руки. Ось таким чином можна працювати із своїми думками. Головне пам'ятати, що вони є ілюзорні і що першим вмикається, включається наш негативний розум, який нас захищає. І ми можемо змінювати ці думки, ми змінюємо думки, змінюється наш внутрішній стан, і ми транслюємо, да, присутність, працює наша присутність, і ми створюємо своє життя своїми відчуттями. Тому для жінки це не так важко керувати своїм життям, але просто потрібно бути чесною із собою, уважною до себе. Це є любов до себе. Зупинитися і змінити напрямок, тому що ми можемо йти як в один, в один бік, як руйнувати своє життя і життя наших близьких, так само ми можемо йти в інший бік. І я вас запрошую у ці вихідні в точці сонцестояння і якраз всередині коридору затемнень, коли енергії максимально потужні, вони підтримують всі починання і підтримують трансформації, пройти цей процес трансформації дитячих травм, навчитися самостійно. У вас буде по завершенню багато інструментів, ви будете знати, як обрізати думку, коли вона вам потрібно це зробити, як вкорінити думку, так як ми сьогодні робили. У нас будуть дуже потужні медитації для того, щоб входити в нейтральність і вкорінювати мислеформу для здійснення свого наміру. Буде дуже така глибока робота, два дні, і після цього ви вже не будете <laughs> такими, як ви були до цього інтенсиву. А сьогодні я вам дуже дякую за вашу присутність, за вашу сміливість. Медитація ця була непроста, і ви її пройшли, подякуйте собі. А зараз розітріть долоні, руки біля серцевого центру, повний глибокий вдих через ніс і на видосі співаємо. Са нам.
Са. Нам. Са. Нам. Ще раз дякую, затишного всім вечора і до нових зустрічей.